Всім привіт! Сьогодні незаплановане відео таке, я буду розповідати про справжню себе. У мене депресивний розлад. Я про це доволі рідко розповідаю, в інстаграмі особливо, згадувала всього кілька разів, і цьому є причина. У мене тут цілий список, цілий твір, який я вчора ввечері склала, готуючись до цього відео. Записала все собі, щоб нічого не забути, але все одно зараз в голові пусто і навіть не знаю, з чого розпочати. В блогінгу я практикую щирість. Але чомусь ця щирість обійшла стороною мій депресивний розлад, який у мене уже вдруге, і цього разу більше року. Чомусь у мене відчуття, що це соромно. Я розумію, що це <laughs> біди з башкою, як то кажуть. Мені чомусь здається, що мало кому цікаво дивитись за людиною у її поганому стані, тому здебільшого я старалась публікувати позитивні моменти, коли я збиралась з думками, з силами і робила тренування, або ж їздила у красиві місця, або просто мала щось розумне, цікаве сказати, і про це якраз таки вела сторіс чи викладала іншого виду контент. Останні 2, можливо, 3 місяці у мене стан погіршився, так я можу сказати, по самопочутті. І через це повилазило дуже багато ось саме таких моментів, де я себе змушувала і заставляла. Я не хочу... Зрозумійте мене правильно, я не свідомо грала цю роль ідеальної здорової дівчини. Окей, не ідеальної, <laughs> тому що мій контент далекий від ідеальності, але просто здорової дівчини, яка амбіційна, яка змотивована, працює, досягає своїх мрій, ідей, бажань. Ну, ви мене зрозуміли. Я хочу бути такою, я себе такою бачу, я себе такою відчуваю. Але в силу теперішньої ситуації своєї хвороби я не завжди можу відповідати цій ролі. І в блозі якраз таки через те, що я сама собі поставила планку десь, десь там, Вона ніби як не є висока, тобто я не є суперпродуктивна навіть на цьому етапі, але як для людини, хворої депресивним розладом вже більше року, вже вдруге, ця планка нормального, вона набагато нижча. І я зрозуміла, що мені через мою ж несвідому ігру в когось, в здорову людину, стало набагато складніше вести Інстаграм, тому що це перестало бути лайфстайлом, це стало виставою. Мені щоразу доводилось чекати хороший настрій або намагатись його створити, створити ресурс, щоб показувати у блозі те, про що я хотіла би розказувати та показувати. Мені не хочеться показувати, яка я лінива, мені не хочеться показувати, як я цілий день лежу на ліжку і нічого не роблю. Бо мені соромно, я не хочу, щоб люди думали про мене, що я лінива. Але реальність така, що я реально деякі дні можу нічогісінько не робити. І в моїй голові це не дуже цікаво, коли в сторіс, кілька сторіс з ліжка і розповідь: «Привіт, я прокинулася сьогодні в 12 і знову нічого не зробила, знову не змогла заставити себе прокинутись раніше». Мушу зазначити, що це я ще обов'язково обговорю зі своїм психотерапевтом, до якого я таки повернусь. <laughs> Ось я зараз сміюсь, але мені здається, це якийсь захисний механізм, бо насправді мені дуже страшно, мені дуже соромно зізнаватися про таке, про те, що я не така змотивована і енергійна girl, як я хотіла би бути, якою я себе показувала в інстаграмі. І віднедавна я зрозуміла, що далі так продовжувати я не можу, бо є лише два виходи. Або зникати повністю з соцмереж до моменту, поки я знову не відчую себе собою, або просто показувати своє життя таким, яким воно є в даний момент. Тобто, наприклад, не топ офігенних тренувань для хорошого настрою, а топ офігенних тренувань, які я можу зробити з депресією. Я розумію, що хочу змінити свій контент трішки, додати до лайфстайлу наявність депресії. Можливо, я дуже надіюсь, що допоможу комусь, хто стикнувся з подібними ситуаціями у житті, хто також зараз, можливо, потерпає від депресивного розладу.
Знаєте, особливість депресії в тому, що дуже часто там немає якоїсь причини. Звичайно, може бути причина, і від цього особисто мені було легше, коли перший депресивний розлад стався з якоюсь причиною, була група причин, я б сказала. І від цього було легше. Я розуміла, що ось я переступлю ці всі негаразди, і я зможу вилікуватися, я зможу почуватися краще. Коли цього разу я не відчуваю чіткої причини, окрім як війни у моїй країні, але це, знаєте, нова реальність, і тим більше я не проживаю зараз в Україні, тому для мене це також незрозуміло, чому, живучи в прекрасному, мирному місті в Італії, маючи кришу над головою, маючи блог, який росте, бренди пишуть за співпраці, все окей. Але я просто не можу продовжувати це. Воно чомусь не йде, воно не працює для мене. І окей, я розгубилася <laughs> зараз. Я почала одну лінію, закінчила другою. Мені здається, я зараз трішки збилася з основної тематики, яку я хотіла розповісти. Окей, що в мене тут в зошиті? Добре, я зачепила тему того, що буду додавати депресію у свій блог. І насправді це, з одного боку, чудова контент-лінія, знаєте, якщо думати чисто практично. Тому що в нашій реальності це справді доволі актуально. Як побороти депресію, як справитися з цим і мій шлях лікування. Але з іншого боку, як я вже сказала чуть раніше, мені дуже соромно. Я хочу, щоб люди мене бачили сильною дівчиною, а не тією, хто просто як розмазня валяється на ліжку, не може зранку прокинутися, бо їй просто не хочеться <laughs> прокидатися зранку, бо, не знаю, світ не видається таким прекрасним, як сни. При тому, що мені останнім часом доволі часто почали снитись такі неприємні сни, від яких осад залишається на весь день. Але все ж, чому я тоді не прокидаюся в цей прекрасний сонячний світ? Також я вирішила додати до всього терапії, бо так, за протоколом лікування депресії, коли ти п'єш антидепресанти, або це лише психотерапії, або це психотерапії плюс антидепресанти. Я грішила тим, що просто пила антидепресанти і не ходила на психотерапії. Відповідно, можливо, саме тому і У мене другий раз рецидив стався, і 100% саме тому сталося погіршення. І, сказати чесно, мені просто шкода було грошей, шкода було, ну, я не знаю, дуже складно в цьому депресивному стані думати про себе, про те, що ось мені для покращення потрібно віддати там стільки-то грошей, щоб поговорити з жіночкою про прекрасне. Я всіма руками за психотерапії, я рекомендую кожному до них звертатися, але з депресивної точки зору деколи це по-іншому виглядає. Це дуже дивне відчуття, бо головою я розумію, що я не можу вплинути на фізичні процеси, які відбуваються в моїй голові. Тобто нейромедіатори захоплюють, серотонін, дофамін, ла-ла. Я багато про це читала, я розумію, що це не просто я себе емоційно якось довела до цього. Це фізичний процес у голові. Я не можу на нього вплинути просто силою думки. Але тим не менше, коли відбуваються якісь депресивні епізоди і я не маю сил ні на що, у мене сором за це. Я відчуваю так, ніби я просто лінива. Я не можу це пояснити. І набагато легше було першого <laughs> разу, коли я хворіла депресією, бо вона в мене проявлялась зовсім по-іншому. Я могла працювати, я могла бути продуктивною, просто моральний стан був говно. <laughs> Я постійно плакала, постійно була така... дуже себе погано почувала з емоційної точки зору. В той час зараз з емоційної точки зору ніби як окей, а фізично я постійно втомлена, постійно у мене сонливість, ніякого бажання хоча б щось робити, ніяких цілей на майбутнє, ніякого потенціалу в собі не бачу. Ну і, коротше, можна дуже багато про це говорити. Що мене хвилює найбільше зараз, це те, що я особисто не люблю спостерігати за каналами, за людьми, які дуже негативлять. Депресія – це про негатив, мені здається. І я дуже не хочу бути цією однією з тих, хто постійно про негатив. Давайте підіб'ю підсумки того, що я зараз збираюся робити зі своїм життям, з блогом, перш за все, бо я не хочу його закидати, а вести в такому стилі, як я це робила раніше. Перш за все, я йду до психотерапевта лікуватися. <laughs> Звичайно, я буду про це розповідати і тут, у Ютубі. Я сподіваюся, що тепер зі своїм новим підходом до блогінгу зможу частіше з'являтися онлайн. Також буду в Інстаграмі розповідати про це все. І, звичайно, я постараюся більше не грати ніяких ролей, бо, знаєте, це треба бути дуже сильною людиною, щоб настільки довго могти витримати якусь маску на собі.
Я не можу довго це робити, бо в мене занадто мало ресурсу, <laughs> щоб просто існувати, а тут ще якусь маску тримати. Тому так, якщо в мене погіршення депресії, то про це буде знати весь Інстаграм. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що ви винесли хоча б якусь користь або якусь інформацію з цього відео. Хочу лише сказати, що слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям, не грайте роль здорової людини, якщо ви такою не є. І звертайтеся до психотерапевтів вчасно. І також підписуйтеся, якщо вам близький мій вайб та ви любите лайфстайл контент.